Реноватор. Будемо зараз підпилювати ламінат. Е, Комусь не буде однієї насадки. Хто буде купляти у нас колись. Значить, що в нас іде? Ось такий акумуляторний реноватор, мультитул, дві батарейки, зарядка, комплект. Так, а якою насадкою? Дивіться, тут просто безліч насадок. Вибирай любу. Я думаю, так, для підпилки ламінату нам ця не підійде, ця не підійде, ця не підійде, ця не підійде, ця не підійде. Може, ось ця підійде, да? Я думаю, так, будемо пробувати, напевно, цією. Так, погнали, будемо пробувати, да? Нам треба тут планочку поставити, а тут просто, бачите, немає місця, навіть куди засунути лобзик. І ми зараз цим будемо пробувати це зробити. Ага, так. Кладемо бочком.